І так, маємо новий вираз для розв'язування. Спочатку проставимо порядок дій, які ми маємо виконувати в цьому виразі. Перша дія, друга дія, третя дія, четверта, п'ята і шоста. І згідно дій виконуємо все по порядку. Але я пропоную спочатку перевести деякі дроби в десяткові, щоб нам легше було це все обчислити. І так, одна двадцята. Щоб перевести в десятковий дріб, потрібно домножити цей дріб на п'ять п'ятих. одна двадцята домножити на п'ять п'ятих, це є п'ять сотих. п'ять сотих або нуль цілих п'ять сотих. Запишу собі зверху нуль цілих п'ять сотих. Добре. тринадцять п'ятдесятих. тринадцять п'ятдесятих нам треба домножити на дві других. тринадцять п'ятдесятих помножити на дві других, це є двадцять шість сотих. Дорівнює нуль цілих двадцять шість сотих. нуль цілих двадцять шість сотих. І тепер виконуємо дії поступово по порядку. І так, перша дія. п'ять цілих сім сотих поділити на нуль цілих п'ять сотих. нуль цілих п'ять сотих. Щоб поділити один десятковий дріб на другий, треба перенести рівно стільки ком вправо, скільки стоїть в другому десятковому числі. І так, раз, два, раз, два. Значить, наша кома тепер стоїть тут і тут. І в нас є приклад п'ятсот сім поділити на п'ять. Ділимо в стовпчик. п'ять поділити на п'ять. один, нуль остача, нуль. Списуємо, ставимо сюди. Списуємо сім. сім поділити на п'ять – один. один помножити на п'ять – п'ять. Цифри в нас закінчилися, значить ми ставимо кому, відповідно, її переносимо після числа сім. сім відняти п'ять буде два, списуємо нуль, двадцять поділити на п'ять – чотири. чотири на п'ять буде двадцять, нуль. В першому, в першій дії вийшло число сто один кома чотири, сто одна ціла чотири десятих. Друга дія. двадцять три цілих чотири десятих поділити на нуль цілих двадцять шість сотих. Дорівнює. Для того, щоб поділити два дроби, треба перенести знову вправо кому на два знаки.
В результаті ми маємо число двадцять шість, а справа нам не вистачає два знаки, значить ми дописуємо нуль, один, два. двадцять, дві цілих триста, дві тисячі триста сорок поділити на двадцять шість. Ділимо в стовпчик. двісті тридцять чотири поділити на двадцять шість, беремо дев'ять. дев'ять помножити на шість – п'ятдесят чотири, дев'ять на два – вісімнадцять і п'ять – це буде двадцять три. нуль. Ще один нуль списуємо, і ми, в нас виходить число дев'яносто. Виконуємо третю дію. сто одна ціла чотири десятих відняти дев'яносто. Це дорівнює. Ми можемо просто відняти сто, відняти дев'яносто буде десять, значить у нас залишається одинадцять цілих чотири десятих. Четверта дія. Спочатку ми переведемо одна четверта в десятковий дріб. одна четверта. Нам потрібно домножити цей дріб на двадцять п'ять. одна четверта помножити на двадцять п'ять двадцять п'ятих, це є двадцять п'ять сотих, дорівнює нуль двадцять п'ять. Четверта дія. Те, що вийшло у третій дії, нам треба перемножити на нуль цілих двадцять п'ять сотих. одинадцять цілих чотири десятих помножити на нуль цілих двадцять п'ять сотих. Множимо в стовпчик. При множенні нам не важливо, чи кому під, записуємо під комою. Нам важливо лише кількість цифр після коми. І так, перемножуємо двадцять, два далі буде сім, п'ять, вісім, два, два, нуль, п'ятнадцять, вісім, два. І рахуємо кількість цифр після коми один, два, три. Відраховуємо справа наліво один, два, три і ставимо кому тут. Наша відповідь дві цілих вісімсот п'ятдесят тисячних. І так, слідуюча п'ята дія. П'ята дія. нуль цілих сімдесят чотири тисячних помножити на одну другу. Фактично, одна друга – це е, число, коли ми оцей дріб можемо поділити просто на два. Одна друга – це є нуль цілих п'ять десятих, тобто ми можемо або нуль цілих сімдесят чотири тисячних поділити просто на два, або помножити на нуль цілих п'ять десятих. Зроблю першим варіантом, тобто нуль цілих нуль сімдесят чотири помножити на одна друга, це є то саме, що нуль цілих сімдесят чотири тисячних поділити на два. Ділимо в стовпчик. Тут вже ніякі коми не переносимо, просто е, працюємо з, з тою комою, що тут є. нуль на два ділиться, не ділиться. Ставимо нуль і ставимо кому. Далі списуємо ще один нуль. нуль на два ділиться, не ділиться. Ставимо нуль. Списуємо сім. сім поділити на два ділиться, так, ділиться, буде три. три помножити на два – шість. сім відняти шість – це буде один. Списуємо чотири. чотирнадцять поділити на два буде сім. І так, відповідь нуль цілих тридцять сім тисячних, нуль цілих тридцять сім тисячних. І нам ще залишилося лише додати два цих дроби. Шоста дія. дві цілих вісімдесят п'ять сотих додати нуль цілих нуль тридцять сім тисячних. А це дорівнює. Додаємо в стовпчик, підписуємо кому під комою два вісімдесят п'ять, додати нуль цілих нуль тридцять сім тисячних. Зверху для зручності підписуємо нуль і додаємо сім, вісім, вісім, два, дві цілих вісімсот вісімдесят сім тисячних, дві цілих вісімсот вісімдесят сім.